Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді зварювальний інверторний полуавтомат Procraft триста десять P. Даний зварювальний апарат має можливість працювати, якщо навіть у вас в сіті не двісті двадцять, а сто вісімдесят. Подивимось на комплектацію цього апарату. Зварювальний рукав, кабель маси. Так, сам зварювальний апарат, до нього ми трошки пізніше вернемося. Інструкція з експлуатації, кабель для електрода, шланг під газ та зварювальний щиток з молотком. Роздивимося більш детально зварювальний полуавтомат Procraft триста десять P. Ось так він виглядає. Ось так його виглядає передня панель. Він має три регулюра-, регулювання: вольтаж, ампераж та індуктивність. Також має тумблер вмикання, перемикання між режимами МІГ та М М А та подача газа. Задня панель даного апарату виглядає ось так. Також апарат має на задній панелі розетку двісті двадцять. Це дуже і дуже удобно. Так, подивимося, щ-, як він виглядає внутрі. Апарат має металеву протяжку та бобіна становиться на п'ять кілограм. Ось такий механізм протяжки. Ось.
Тепер давайте подивимося, яким полурукавом апарат комплектується. Ось від нього полурукав. Да, також в комплекті є съемні наконечники. Рукав двохметровий. Ось. Ось така ось горелка. Клавіша. Ну, дуже качественна, хороша горелка. Удобна. Так, та подивимося. Ще в нас є в комплекті кабель під електрод. Ось він. Також двохметровий. Ось. Отакий електродотримач. Потужний. Також є кабель маси. Метр. Ось він. Кабель маси. Дякую за перегляд. Всім гарного дня.